Вітаю вас! З вами Дарія Бучинська, я психотерапевтка, нейропсихологиня. Більшість людей, які звертаються до психологів, мають запити, які йдуть від їх дитячої частини. Хто така внутрішня дитина та які проблеми вона може створювати у вашому житті? Сьогодні будемо говорити про це. А в кінці поділюся корисною вправою, яку ви можете робити хоч кожного дня для того, щоб збалансувати та покращити своє життя. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, а також нагадую, що зараз йде запис на курс «ВжеНеДитина», подробиці в описі під цим відео. Більшість психологів пишуть про те, що важливо віднайти контакт з фігурою внутрішньої дитини. І це правда так. Але про те, як саме встановити цей контакт, чомусь не розказують чи діляться досить примітивними, такими поверхневими рекомендаціями типу робити медитації і розмовляти з уявною дитиною всередині себе. Колись давно, коли я ще не була психотерапевткою, не проходила власної психотерапії, я фантазувала на тему того, що контакт з фігурою внутрішньої дитини відбувається тоді, коли людина нічого не вирішує, коли за нею піклуються інші, дбають про неї інші, коли вона передає відповідальність за своє життя іншим людям, а сама така маленька і хоче на ручки. І, в принципі, це правда про внутрішню дитину, але не про контакти з нею. Це про інвалідизацію себе та перенесення відповідальності за своє життя, свої бажання, свої успіхи, свої помилки на інших людей. І тоді дуже велике питання, а коли тоді будете жити ви? Якщо відповідальність за ваше життя передається іншим, а ви такі, ніби маленькі, залежні. І з одного боку це може бути приємним, спокійним, безпечним, але з іншого боку, людина, яка обирає бути лише в дитячій позиції, вона багато чого втрачає. Діти в цілому мають дуже багато заборон у світі дорослих, і світ, в принципі, орієнтований на дорослих та на дорослішання. Дитина не може будувати кар'єру, не може бути у дорослих стосунках, не може відчувати себе вільною. І така позиція не про контакт з внутрішньою дитиною. Це і є безпосередній прояв лише дитячої частини психіки, яка через такий спосіб життя просто не має шансів стати дорослою. Як психотерапевтка я також чую від клієнтів фантазії про те, що контакт з дитячою частиною психіки – це коли людина робить те, що їй заманеться.
І далі клієнти починають конфронтувати і ставити гарні питання, як робити те, що хочеться, коли є те, що треба, чи те, що не можна робити, бо соромно, бо відчуття провини, бо страшно. І коли людина думає так, вона перебуває в ситуації ніби стій там, іди сюди. І так погано, і так погано. І якщо тут говорити про сором, страх, провину, це, правда, на психотерапію і розбиратися, в яких контекстах вашого життя ці почуття дійсно є доречними, допомагають вам, а де вони вам шкодять і не дають можливості реалізовуватися. Але з іншого боку, люди, які досить реалістично дивляться на життя, мають розуміння того, що є не тільки хочу, але і треба. І тут постає інше питання: а звідки ви дізналися про оце треба? Треба задля чого? Є багато реально корисних треба, які допомагають вам в вашому житті, в реалізації, в творенні бажаного життя. Але є і ті треба, які взагалі не зв'язані з вашими бажаннями, цілями, потребами. Вони ніби нав'язані. І якщо жити з дитячої позиції, то важко відрізняти, де ваші треба, а де треба, які нав'язані кимось. Людина, яка має добрий контакт зі своєю внутрішньою дитиною, має треба, які відповідають її хочу, її бажанням, її потребам. Задля реалізації хочу я маю, мені треба, я можу. І доросла людина це робить. Людина, яка не має доброго контакту із собою, не розуміє себе, свої потреби, свої концепції, установки, зустрічається чи з тим, що внутрішня дитина емоційна, імпульсивна, хаотична, така вся виривається назовні тоді, коли це не є доречним контексту, коли це заважає. Інколи ця дитина може бути дуже агресивною, бо зранена. І це одна сторона, а з іншого боку, така внутрішня дитина, часто теж зранена, вона може боятися взагалі зв'язуватися з зовнішнім світом, ви можете відкидати її, не чути її, бо вам за нею соромно, бо ви відчуваєте провину, бо вам не можна, бо ви якісь не такі тощо. І це теж заважає, що перша історія про цю хаотичну, імпульсивну дитину, яка вистрибує назовні, вона заважає вам будувати бажане життя. І так само інша дитина внутрішня, яка така сором'язлива, яка боїться всього, вона теж заважає творити бажане життя і реалізовуватися у світі. І, звісно, це буде впливати на якість стосунку з собою, з іншими, на самооцінку, на самоповагу, на відсутність цілей, нерозуміння того, хто ви, куди вам треба. І якщо ви не живете своє життя, ви можете ще стати частиною життя інших людей. Якщо ви нічого не робите для того, щоб досягати власних цілей, реалізовувати власні задуми, мрії, бажання, то ви можете стати частиною планів, задумів інших людей чи систем. Людина, яка не зв'язана із своєю дитячою частиною, часто може страждати від прокрастинації. І це є часто такою, знаєте, формою пасивного протесту, незадоволення тим, що є в реальності. Але при тому така людина не може розбиратися, вирішувати, змінювати щось в своєму житті. Вона погоджується робити те, що їй не подобається, і протест, який вона може собі тоді дозволити, він такий несвідомий, пасивно-агресивний, ну, наприклад, у вигляді прокрастинації. Адже глибоко всередині себе вона вірить у те, що їй не можна, вона може бути покарана, вона негідна. І врешті-решт це призводить до неможливості реалізувати себе, до втрати часу свого життя. І наостанок ділюся з вами, як і обіцяла, вправою, яка, сподіваюсь, допоможе вам встановити чи покращити зв'язок із внутрішньою дитиною задля творення бажаного життя. Візьміть аркуш та розділіть його на три колонки. Першу підпишіть як «Я хочу» і випишіть сюди свої бажання, потреби, подумайте про те, на що ви хотіли б витратити своє життя, свій час, він обмежений. В другій колонці напишіть «Мені треба». І тут випишіть все те, що вам треба робити зараз в вашому житті.
Далі уважно подивіться на ці списки та спробуйте їх узгодити між собою. Чи вдається це вам? Які пункти узгоджуються, які пункти не узгоджуються, їх важко узгодити? Чи достатньо пунктів з колонки «треба» відповідають колонки вашим «хочу»? І якщо б ці списки належали б вашому другові, що б ви йому порадили б? Взагалі, чи порадили б змінити ці списки? Якщо так, то як саме? І тільки після цього напишіть назву третьої колонки «Я можу». Та навпроти пунктів бажань напишіть те, що ви можете робити задля досягнення бажаного. Тобто в третій колонці, там, де «я можу», дивитеся напроти кожного пункту «я хочу» і пишете в колонці, там, де «я можу», що ви дійсно можете робити саме зараз для того, щоб досягти бажаного. Чи є у вас для цього ресурси, час, сила, енергія? Що ви робите вже зараз, можливо, для цього? Скільки часу вам для цього потрібно? Чого не вистачає, яких ресурсів, де їх взяти? Чи доступно вам це зараз? Чи дійсно ви це можете? Я можу вказую на ваші можливості та обмеження. Дитяча частка багато чого хоче. Внутрішній цензор знає все про те, що треба. І тільки ви, як дорослі, знаєте те, що ви можете. Адже ви, як дорослі, бачите реальність, умови, контекст, в якому ви знаходитеся, в якому ви живете. І тому саме ви, як дорослі, можете зв'язати «я хочу» та «я можу» в рамках реальності, яка має як можливості, так і обмеження. Збалансованість між «хочу», «треба» та «можу» веде, врешті-решт, до реалізації та творення бажаного результату. Будь-які перекоси вказують на внутрішні рани та страждання. Таку вправу корисно робити час від часу, періодично. Якщо є потреба, можна її робити і кожного дня для нагадування собі важливих таких речей про зв'язок між хочу, треба та можу, про нагадування щодо принципу реальності. Періодично її прям треба робити на протязі всього вашого життя, особливо коли ви відчуваєте, що щось не так, кудись не туди рухаєтеся, втомилися, щось не виходить. Це діагностика, і разом з цим така діагностика одразу показує вам, що можна було б змінити. Метафорично це як така домовленість із внутрішньою дитиною.
Ну, типу, дорога мені дитина, дитяча частка, я тебе чую, я тебе бачу, я тебе розумію, я бачу те, що ти хочеш, але я розумію ту реальність, в якій я зараз знаходжуся. Я розумію, що дійсно потрібно для того, щоб задовільнити твої бажання. Я розумію, як це треба робити в рамках того контексту, в якому я живу. І коли ви дивитеся на конкретні пункти, ви можете їх змінювати і повертатися до них час від часу, тоді, коли вам це потрібно. А будувати здорові стосунки зі своєю дитячою частиною психіки можна на курсі «Вже не дитина», на який я щиро запрошую кожного, кому цікава ця тема, хто впізнав себе на протязі цього відео, хто хоче познайомитися зі своєю дитячою частиною і збудувати дійсно справжній здоровий стосунок із нею. На курсі учасники будуть знайомитися зі своєю дитячою часткою, вчитися піклуватися про неї та плекати психологічну зрілість. Подробиці про курс читайте в описі, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал. Якщо маєте питання та зворотній зв'язок, пишіть, будь ласка, в коментарі. І до нових зустрічей! З вами була Бучинська Дарія, нейропсихологиня, психотерапевтка.